Поєдинки останнього туру, як і весь турнір, відбулися у спортивному залі Черкаського політехнічного технікуму. Цього року боротьбу за медалі у першому дивізіоні вели десять команд.
В лидерах сезона в этом году, э, если говорить, вот сейчас играет, кстати, очень интересная игра, э, Драбово в первом дивизионе, Домолюкс Черкасы. Но, в принципе, очень ровный состав. Вот в первом дивизионе, ну, за исключением команды юношей Импекс Агроспорта, все остальные девять команд, все друг друга стоят. Причем, ну, непредсказуемость полная в играх.
Кінцівка сезону в першому дивізіоні виявилася непередбачуваною. В останньому турі претенденти на золото Драбівський «Альтаїр» та Черкаський «Домолюкс» зазнали поразок. Волейболісти Драбова у п'яти партіях поступилися команді Академії пожежної безпеки. Поразкою конкурента не скористався «Домолюкс», який міг оформити чемпіонство у разі перемоги над «Астрою Ч П Т». Однак успіх був на боці останніх – три два. Тож доля першого місця вирішувалася у перенесеному поєдинку між «Альтаїром» та Золотоніським «Златогором». Клуб із Драбова переміг з рахунком три нуль і став переможцем першого дивізіону «Златогор-ліги». Друге місце посів «Домолюкс», третє – «Обленерго» із Кіровограда.
То, что мы потеряли спонсора, это как бы не самое, прямо скажем, страшное. То, что вот уходят наши активисты, уходят люди в этом году, мы потеряли таких людей, на которых во многом держался весь наш проект. Это Анатолий Адаменко из Золотоноши, это Юрий Журавель из Трансгаза, это Коля Ткаченко. Но я думаю, что лучшая память о них всех — это как раз наши соревнования, которые были, есть и, я надеюсь, и будут.
Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.